Сьогодні, чотирнадцятого червня, своє шістдесят третє день народження святкує наш друг, побратим, футболіст Микола Ляшенко із села Веселого, що на Ізюмщині. Все його життя пов'язане з футболом. Я від імені всіх твоїх друзів вітаю тебе з твоїм днем народження. Бажаю нашої скорішої перемоги і щоб хватило здоров'я та наснаги грати в футбол ще з онуками і правнуками.
Все нормально, да.
З приїздом все нормально, будемо грати.
Ну а як же, водичку он привіз ветеранам і дітькам привезли, все будемо зараз отлично. О, да, оцей кубок ми заробляли. Оце він.
Да, був, був час. Був час, а як же.
Ой, как
Ну що, приїздом, з приїздом.
Да, спасибо, спасибо. Вот я вот гвардию привез.
Прибыли, прибыли. Да, я дивлюсь, дивлюсь. Доброго дня, доброго дня.
Вася он на мопеде.
З приїздом, молодці хлопці.
Спасибо, Борисович, спасибо.
О, заміна вже росте нам.
Привет, привет.
Я тебе й не взнав. Що значить борода?
Че?
Як тільки посміхнувся зразу.
Узнал, да?
Та сам же бородатий, думаю, може, й мене не взнають.
Не, не, не. Ну, вчера пятидесятилетие включил, Юра там давал, ты помнишь, не?
Доброго дня. Доброго. Доброго. Ну що, сподобався футбол? Підведи підсумок.
Да, Анатолій Борисович, сьогодні завершився турнір пам'яті ветеранів Савинської е, команди «Маяк». Зібралися хлопці, приїхали Балаклія. Велика подяка їм. Е, виступили і дітки, і ми. Зіграли, ну, я вважаю, що прекрасну гру показали. Ми програвали характер наш. І зіграли якби бойову нічю сім сім. Мені понравився турнір. І якби ось після турніру таке кафе накрили, велика подяка. Я думаю, що тобі, Анатолій Борисович, що ти організував таке свято. Я думаю, що хлопці ті, які вже не встануть ніколи, вони були з нами, вони побачили, що ми їх пом'янули, що ми пом'янули і ветеранів хлопців, і наших воїнів, які захищають, які, які не дожили до цього часу. Слава воїнам З С У, які нас захищають, які дають нам можливість пограти в футбол в час такий трудний час. Слава Україні, слава З С У! Перемога буде, як я і говорив уже, Було три бажання моє, два бажання здійснилося. Збірна України вийшла на Євро. Усик наш український боксер, патріот, він переміг Ф'юрі, і буде осінню перемога.
Ми в цьому не сумніваємося.
Все, пока.
Все. Україна понад усе, ми переможемо.